Перше враження з України, як я взагалі 4 роки тому приїхав назад, природа українська також чудова, земля така цікава, така картинна. Так що я завжди повторяв тоді, <laughs> як Бог творив світ, то так дуже-дуже сильно, дуже багато сил приклав, щоб створити Україну, бо вона така <laughs> чудова, та природа така, ну, казкова, що я, ну, це моє таке враження, я був захоплений природою, ну, і тим тереном, і горки, ліска, речки, ставики, ну, просто казка. Це мені нагадають картинки в дитячій книжечці.
Вітаємо! 15 хвилин в стайнях. Отець Марек Рудзь.
Настоятель парафії Ставища. Ну і окрім цього, що маю ще дві парафії, Рокитне і Тетіїв. Тобто маю троє дітей. <laughs> Троє дітей, котрими опікуюся. А ми зараз в Ставищах. В Ставищах. Таке.
На католицькому кварталі. Католицький квартал центрального кладовища, правильно?
Ну так, так можна назвати. Точно. <laughs> Точно.
Я завжди починаю інтерв'ю з того, що розкажіть про себе те, що вважаєте варто знати про вас. Ну, нашим ставищанам.
Що про себе сказати? Ну, <laughs> священник. Я приїхав тут на Україну, щоб служити Богові, служити людям. І приїхав з Польщі. Мене запросив на Україну єпископ Мальчук, уже померлий, 4 роки тому назад. Я народився, місто Сокулка називається, біля кордону з Польщі з Білорусією. Але, ну, моя рідна місцевість це є Кузниця Білостоцька. Я там школу кончив і потім готовився до священницького сану в Білостоці. Це Білостоцька область в Польщі. Потім ще учився на університеті, католицькому університеті в Любліні. Там єпископ мене делегував учитися психологію, окремо богослов'я. І тоді вже з Любліна, з католицького Люблінського університету я переїхав на Україну.
Це в якому році?
Ну, 4 роки тому назад уже це було.
Прямо в Ставищі чи?
Ні, на початку я преподавав в семінарії в Ворзелі, а потім уже єпископ мене попросив, щоб я допомагав в парафіальному житті, в Богуславі, в Таращі, в Миронівці, і також в Ставищах і в Рокитному. Ми разом з настоятелем Богуславським обслуговували 5 парафій, а потім то ми вже поділилися. <laughs> Я отримав Ставище і Рокитно, а отець Кшиштоф залишився в Богуславі.
Кшиштоф Вільк.
Вільк, да. Це мій попередник в Ставищах.
Так, це він засновував тут Ставище парафію, так?
Я думаю, що це раніше. Засновником, кажеться, був отець Ярослав Павка в році 2008.
Ага. Ага. Добре.
І да, він був настоятелем білоцерковським, і він цю парафію основав, оскільки не помиляюсь, а потім уже Кшиштоф став настоятелем, ну а я третім настоятелем, ну, після Жовтневої революції, <laughs> бо ще до революції Жовтневої парафія була від 18 сторіччя, існувала парафія католицька, і, ну, розвивалася аж до Жовтневої революції, коли вже були переслідування віри, релігії. Ну і тоді, кажеться, в 30-х роках чи 20-х закрили парафію. Ну і довго, довго не було тут парафії, аж вона відродилася в 21 сторіччі вже. Ну і ми якби наче продовжаємо життя парафіальне, католицьке, хоча потихоньку, хоча <laughs> малими кроками, але розвиваємося. Ну і ми задоволені, маємо підтримку наших померлих, <laughs> котрі тут спочивають на католицькому кладовищі. Особливо я якби, наче відчуваю таку підтримку духовну з неба католицьких священників, котрі похоронені тут на католицькому кладовищі. Так же вони, напевно, в небі радіють, <laughs> що їх діло продовжується. Ну, взагалі, кладовище католицьке то є таке, як ви тут бачите, воно радісне, <laughs> я хочу сказати. У мене завжди таке враження, що кладовище – це наш символ неба. Небо – це радість, небо – це щастя, спасіння, спілкування з Богом. І така є роль кладовища, щоб це було так, наче коридор до неба. Тобто католики влаштовують кладовище в такий радісний спосіб. Деревка, лавочки, тут можна прийти, відпочити, поспілкуватися, Посидіти, може подумати, продумати про небо, про спасіння, бо кладовище – це є запрошення до неба. Так що я і таку маю мету, діючи тут в Ставищах, щоб це кладовище було таким радісним запрошенням до неба. Приходьте до неба, там є наша вітчизна, там є наше місце, приготовлені хати для всіх, місця вистачить для всіх в небі, і буде там щастя, буде там радість, буде там саме успіхи і сама приємність <laughs> і щастя, тому що в центрум, джерелом того щастя в небі є сам Бог. Коли ми з'єднані з Богом після смерті, це для нас небо, це для нас щастя. Тобто кладовище должно бути таким, якби, передсмаком, таким коридором до неба. Я так стараюся, щоб тут улаштувати кладовище в спосіб такий картинний, в спосіб такий приємний, в спосіб, щоб все тут почувалося радісно. І так і є, що люди <laughs> говорять порою, що тут на тим нашому кладовищі є якась енергетика. Це, очевидно, не енергетика, тільки Бог, котрий запрошує нас до неба, до себе. Через смерть переходимо до Воскресіння. Через, очевидно, Христове Воскресіння переходимо до життя вічного після смерті. А взагалі тут, до речі, то незабаром буде наше католицьке свято померлих. Воно починається 1 листопада, це свято всіх святих. Також ми поминаємо померлих, бо померлі, котрі є в небі, це святі. Бо є тільки два місця: або бути спасеним, тобто святим, або не бути спасеним і не бути святим. Тобто спасіння це є однозначне з святістю. Тобто всі, котрі є спасені, наші померлі, то також є святі. Тобто свято всіх святих відноситься також до всіх наших померлих, якщо вони в небі, якщо вони з Богом. А потім уже 2 листопада то вже спеціальні обряди, спеціальна молитва на кладовищах за померлих. І це наше поминальні дні за померлих. Хоча, очевидно, тут в Україні ми також любимо молитися за померлих після Пасхи, так як православні, на взірець православних, котрі моляться особливо за померлих після Пасхи, то ми також після нашої Пасхи пам'ятаємо особливо про померлих.
Я хочу <laughs> до земних. Як ви приїхали в Ставище, які перші ваші враження згадаєте?
Тут оце є моє перше <laughs> кроки в Ставищах.
Ви зразу сюди?
Сюди, на кладовище, да. Отець Кшиштоф попросив мене, щоб я відправив службу Ну, це було, можливо, що і за померлих. Можливо, да, що це на День всіх святих, на свято померлих. Все-таки ця перша служба в Ставищах відбулася прямо тут.
Це виходить в 15-му році чи?
В 15-му, да.
2015.
Да. У 2015 році, да. І це була перша служба, <laughs> котру я відправив в Ставищах. Ну і я тут перед тими нагробками померлих священиків я служив, і я так, наче так відчував, що ці <laughs> померлі священики служать цю службу, стоячи рядом біля мене. Так що, <laughs> якби з неба вони служать разом зі мною і запрошують. Ну.
Це ми зараз на алея священиків, да, зараз ми стоїмо?
Да, да, Це є алея священиків. Вона є улаштована біля тих нагробків священиків. Священик Юзеф Білінський і Миколай Троцький, мої <laughs> попередники, котрі, наче, мене запросили.
Ну, 100 років тому вони тут були.
Продовжай наше діло. Да, приблизно 100 років тому. Ну, це та алея священиків є для тих священиків, котрі вже тут спочивають, але, може, і для мене буде. <laughs> Я також би хотів тут біля тієї алеї священиків бути похороненим.
Ну, ще у вас багато планів.
Да, багато планів, <laughs> багато, багато ідей, але чи життя багато, це не від нас залежить. Так що це залежить від Бога, а особливо в ці дні всіх святих, свято померлих, то нам треба думати про нашу смерть, щоб бути завжди готовим. Коли це не буде, чи через 100 років, чи через 10 років, чи завтра, а може <laughs> сьогодні. Це таке життя. І це три колони основи християнства. Це є, очевидно, смерть, і це є воскресіння, і це є святість. Оце є основа християнства. Ну, якщо мені виходить це вводить тут на ставищанську ґрунт, на ставищанську землю, то я буду щасливий. І, напевно, буду радіти в небі з того, що щось мені вийшло залишити тут на ставищанській землі.
Отець Марек, <laughs> я запитую про земні <laughs> речі, а отець Марек завжди про вічні.
Ну да, ну вибачте, вибачте, у мене голова <laughs> в хмарах.
<laughs> Ні, я розумію. Які ваші перші враження загалом про Ставище, коли ви тут опинилися? А і, можливо, як вони змінилися за цей час, чи не змінилися?
Ставище то для мене таке місце сюрпризів. Приїхав тут на кладовище служити цю святу службу. Ну, тут <laughs> пам'ятники, ну як пам'ятники, воно таке типичне, таке звичайне. А потім оказалося, що тут є цікава історія. Дуже-дуже цікава історія. Я не сподівався взагалі, що...
Спочатку ви не знали історію.
Ні, абсолютно. Я взагалі приїхав тут на Україну, думав, що тут, ну, українська земля, але власне історія є дуже зв'язана з польською. Історія України є зв'язана з польською історією. І я навіть того не сподівався. Я тут приїхав в центральну Україну, бачу, тут є багато зв'язків з польською історією. І це мене це дуже зацікавило. І так я, значить, відкриваю кожного разово, що тут є такі цікаві якісь моменти, котрі є спільне для України і для Польщі. Тобто, чи хочемо, чи не хочемо, ми брати, українці і поляки. Ну, це історія нас зв'язала дуже тісно і немає сили, щоб нас розв'язати. <laughs> Я так скажу. Так я відчуваю. А особливо тут, власне, це цікава історія про Браницьких. Тут вони були дуже задоволені з ставищами. Я не удивлений, бо це є так гарно, так приємно. Також, як і приїхав цей польський художник Леон Вичулковський, котрий малював тут, намалював все своє найкраще українське картини прямо тут у нас в Ставищах. Це, що він, як приїхав тут до Ставищ, що він сказав? Це для мене рай. Це для мене рай. Так він про Ставище виразився. Ну і, очевидно, і Ярослав Івашкевич, котрий написав, цей такий дуже-дуже видатний поет, написав також і верш про Ставище. Написав в тому верші, що може колись там таку мрію здійсню, як вже треба йому було утікати зі Ставищ, бо тут вийшли большевики, революція жовтнева, і він тоді утік в Польщу. І написав в верші, що може колись таки здійсню мрію і таки собі відтворю Ставище. І відтворив. Вже в пізніших роках в Польщі він отримав від польської держави маєток і ten маєток назвав Stawiska на честь Ставищ, тих наших Ставищ, бо тут...
Поблизу Варшави.
Да, точно. Так. Там є зараз і музей. Все творчество Ярослава Івашкевича якби це насичене ставищами і тими місцями, де він тут пробивав, і тими сюжетами, тими особами, котре він зустрічав. Це все має свої наслідки в його творчестві. Także ну, Ставище – це <laughs> таке виняткове місце на землі. Це, ну, що би не думати, що би не говорити, Ставище – це одне таке.
Зараз розкажіть про реалізовані плани ось на кладовищі центральному.
Ну так, ми власне йдемо алейкою по алейці священників. Так, тут чудом майже залишились два пам'ятники. Це настоятель Миколай Троцький, настоятель Ставищенський. Тут навіть написано декан Таращанський, але це є помилково написано. Тому що не було такого деканату Таращанського, але був повіт Таращанський. Цей пам'ятник священнику побудувала сестра, його рідна сестра. І можливо, що вона не знала, що це був деканат Уманський. В Умані був деканат. І тобто настоятель Миколай Троцький був деканом Уманським, а одночасно настоятелем Ставищенським. Гарний, гарний, видатний пам'ятник. Помер в 1917 році, 4 квітня, тобто ще перед Жовтневою революцією устиг, так скажемо. А далі є пам'ятник священнику Юзефу Вібелінському, котрий, ну, це майже мій ровесник, жив років 49, помер 24 квітня 1898 року. І цей пам'ятник побудували настоятелю парафіяни. І тут ззаду є такий надпис, може перейдемо, такий дуже-дуже гарний надпис. Неоджалованому пробощові парафіяні. Це буквально значить настоятелю, котрому, ну, не можна пережаліти, перенести того страждання, настоятелю парафіяни. Также це вони дуже-дуже жаліючи, дуже-дуже в такій журбі побудовували своєму улюбленому настоятелю цей пам'ятник. Ну, він, ну, такий не старий помер, 49 років, то це, ну, міг ще пожити.
Ну, взагалі, тоді парафія Ставищенська в 19 сторіччі була дуже, дуже велика, там, напевно, тисяч чи 2 тисяча парафіян було тоді. Тому і костел був великий, ну, і кладовище також велике. Także ну, це історія була така дуже-дуже цікава. І тому і ставище мало дуже огромне значення тут в суспільстві. Багато, багато людей і жило в ставищах, і працювало, і приїжджало відпочивати, і розвиватися. Ставище це було дуже-дуже дуже важливе місце в історії.
А Віктор Бехацький це лікар?
Віктор Бехацький це не. Це, ну, ми не знаємо, тут не написано, ким він по професії, натомість рядом є доктор Емерик Малевський.
А. Це у вас буде алея лікарів, чи?
Так, це така є ідея, щоб всіх лікарів померлих і похоронених тут огорнути однею алейкою. Бо є чотири пам'ятники лікарів тут на кладовищі нашому. Ну тут є рядом, очевидно, лікарня, побудована Браніцькими. Тобто Браніцькі з Польщі тут привели лікарів, щоб працювали тут, власне, в тій лікарні. Ну і вони, очевидно, були парафіянами католицької парафії, померли і похоронені на католицькому кладовищі. Ми знаємо це про них чотирьох, але, напевно, багато і інших тут лікарів працювало.
Да, лікаря Гороха тут немає. Ага.
На жаль, немає, да.
Вацлав Горох.
Да,
Але його матері. Марія, здається, Горох.
я не знаю. Слава Богу, що 70 тих сотні пам'ятників, котрі тут були, є 70, котрі залишилися. Це 70 камні є дуже цікава, также, слава Богу, що хоча те 70 можемо побачити сьогодні і, значить, такий указатель на історію ставищ.
Ушанування пам'яті ботаніка Антонія Анджейовського. Що це для вас означало? Означає?
Ну так, це, ну, парафіянин парафії католицької в Ставищах, ну, я як настоятель, ну, винен такому видатному парафіянину пам'ять і спомін, і також і нагробний камінь. І, тобто, так нам удалося зробити такий меморіал на честь Антонія Анджейовського. На жаль, його гріб, його могила не залишилася до наших часів. Не знаємо точно, де він був похоронений, але залишилась ескіз його могили. І я цей ескіз представив на меморіалі Анджейовського, котрий ми в прошлому році, в минулому році відкрили урочисто. Тут це є спільне наше діло з професорами Народної академії наук України з Києва. Так, вони дуже ценять того видатного професора, котрий як перший описав і там все зібрав флору українську, це його гербарії до сих пор з огромною пошаною переховують в тих складах університету Київського. Тому, власне, це наш обов'язок, щоб пам'ять про нього, його осягнення таке видатне упам'ятнити. І тут приходять багато людей, щоб побачити на це місце, де він похоронений. Точно не знаємо точного місця, але напевно це є це кладовище, це однозначно. Также тут маємо такий також куток, жертвований Анджейовському з картинними деревками. Оце деревко я так спеціально жертвував Анджейовському. Це є, говорять, жива скамелина. Це є, так точно не пам'ятаю, як вона українською називається, гінко.
Гінкго білоба?
Так, точно. Так, <laughs> оце правильно. Це є наче голкове дерево, але його голки зрощені наче в листя. І тому, власне, він такий цікавий екземпляр. І, ну, тут це листя він скидає на зиму.
Угу.
Ну, це такий тип дерев, котрий мільярди років тому назад росло на землі, тобто тому називають жива Скам'яліна,
Угу.
скам'янялість така, котра до сих пор є таким цікавим прикладом флори минулої.
Угу. І 29 вересня 2018 року тут було освячення цього символічного надгробка. А було багато священиків. Кого ви запросили?
Так.
І, можливо, як це все відбувалося?
Ну так, то це була така релігійно-культурна подія. Тут була служба, тоді був дощ, пам'ятаю, трошки нам цей дощ мішав, але <laughs> це не перешкодило нам радісно і урочисто святкувати. Тут ми молилися, тут була свята служба, на котрій були присутні священники не тільки римсько-католицькі, але також і греко-католицькі, і також православні. Также, ну, я взагалі дуже люблю запрошувати до молитви священників інших віросповідань, інших конфесій, навіть інших релігій. Це для мене дуже-дуже важливе. Я завжди дуже радію, як такі гості приїжджають до мене, і це для мене також суть християнства, щоб ми були одне. Так як Ісус Христос дуже жаліє і страждає, що Його тіло є розділене. Церква є тілом Христа. Тобто як тіло Христа, церква розірвана на куски, це для Ісуса страждання. А в це зцілення того тіла Христа, то це є для Ісуса радість, для Ісуса також річ, про котру Він сам просить, щоб ми все були одне, як я в Отці, а Отець в мене. Також ми так з всіма християнами, православними, протестантськими намагаємося дати знак єдності, дати знак християнської любові. І це для нас всіх мета, щоб ми показували один одному любов і пошану, і честь. Це я не представляю собі, щоб <laughs> віруюча особа в Бога Шукала якогось, жила агресивно чи вела себе агресивно. Це проти християнству. Християнин також должен дружити з іншими релігіями, з релігією єврейською і з релігією мусульманською, також з іншими релігіями, котрі навіть, може, не вірять в одного Бога. Бо, як знаєте, євреї, мусульмани, християни, ми все віримо в того самого одного єдиного Бога. Але є релігії, котрі не знають одного Бога, вірять в якусь силу, міць, в це, я маю на увазі буддизм, релігії Далекого Сходу. Там, може, не узнають єдиного Бога, але Бога взагалі узнають. Бо як кожна релігія, як кожна віруюча людина прямує до Бога, шукає Бога, хоче познати Бога. І нам всім особам, котрі віримо в Бога, треба підтримуватися, щоб того Бога пізнати, щоб того Бога доторкнути, щоб того Бога уцепитися і триматися Його аж до смерті, а після смерті жити разом з Ним навіки, в з'єднанні, в щасті, тобто в небі. Це думка, котра мене завжди світить в душі, і тому я це хочу проголошувати всюди і завжди, що-небудь би я робив, чи це молюся, чи служу в капличці, чи це я співпрацюю, чи працюю фізично, чи щось там іншого робимо, то завжди це є все в Божому дусі, все на Божу славу робте. І це я намагаюся робити.